Привіт, я Рей, і сьогодні ми розберемося із сюжетом гри Visage. Відео зроблено за підтримки ДТЕК, які відключили мені світло, що благополучно видалило повну записану серію. Гра зустрічає нас страшною картиною. Головний герой на ім'я Двейн Андерсон заряджає револьвер та вбиває свою сім'ю, після чого направляє зброю на себе та довершує картину самогубством. Але це ж ніяк не кінець для нашого героя. Він прокидається у будинку, у тому самому будинку, де відбулися й три інших трагедії. Історія починається приблизно у 80-х роках і бере початок із дівчинки на ім'я Люсі. Внаслідок неназваної хвороби дівчинка починає чути голос вигаданого друга, який наказує вбити її домашню тваринку, пташку на ім'я Піко. Опиратися вказівкам дівчинка не стала. Батьки, шоковані діями доньки, звертаються до лікарів. Лікарі прописали дівчинці уколи, які досить швидко перестали працювати, та ще й погіршили ментальний стан. Все це призвело до дуже жахливого фіналу. Люсі закривається у ванні та під впливом свого друга на ім'я Тінь закінчує життя, відірвавши собі нижню щелепу. Наступними, хто поселився у цьому будинку, була сім'я, що складається із Долорес, Джорджа та їхньої дитини. У жінки був дивовижний набір із різних діагнозів: шизофренія, біполярний розлад, деменція, параноя і не тільки. Джордж був хорошим чоловіком, та навіть у цій ситуації не покидав дружину. Звертався до лікарів і намагався допомогти, але їй ставало все гірше. В якийсь момент параноя взяла гору над Долорес, та вона почала думати, що чоловік хоче отруїти її. Саме через це вона вбиває його з допомогою 7 кухонних ножів. Після чого, подавлена горем, відчаєм і усвідомленням скоєного, вирішує повіситись. Третім жильцем цього дому стає Ракан Аль-Мутава. Він страждав відчуттям, що за ним постійно хтось слідкує, та його переслідує якась зла корпорація. Йому ввижається монстр, в якого Ракан намагається вистрелити, але це марно. Після цього Ракан потрапляє у психлікарню, та параноя стає все сильнішою. Намагаючись втекти, Ракан виходить в вікно та потрапляє у інвалідний візок. Лікарі, думаючи, що після лікування чоловіку стало краще, виписують його. Ракан вирішує провести власне розслідування і знаходить якісь докази у підвалі лікарні. Але невідома фігура появляється за дверима та закриває Ракана там, імовірно, назавжди. І фінальною частиною стає наш головний герой Дуейн. Тікаючи від проблем, чоловік вдався до алкоголізму, що і стало його сенсом життя. Він навіть перестав помічати свою власну сім'ю. Клер, дружина героя, навіть каже, що в нього не залишилося душі.
Але це не все. Вона побажала йому смерті, смерті такої ж і як у його жертв. Пропонує дати мотузку, всадити 7 ножів чи порвати пащу. Отже, всі, хто зустріли свій трагічний кінець, були пов'язані із діяльністю Двейна. Пізніше ми дізнаємося, що він працював на водонапірній станції, і побачимо, як він підписує договір про участь у експерименті по контролю людей шляхом спеціальних галюциногенів. Люсі, Долорес, Ракан – всі вони були піддослідними у цьому експерименті. Перша і друга історія закінчилися смертю учасників, але от третя ні. Ракан, імовірно, був близький до розкриття цієї організації, тому його і вирішили позбутися, внаслідок чого його кінець залишився відкритим. Двейн Андерсон був спочатку виконавцем, а згодом і самим піддослідним експерименту, внаслідок якого багато невинних людей тим чи інакшим чином загинули. Дім став для нього чистилищем, випробування якого приведуть його до кінця його історії. Гра має дві кінцівки, одна з яких залишає Двейна у безкінечній темряві, а друга дає можливість воз'єднатися із сім'єю. Як саме закінчиться історія Двейна, залежить тільки від вас. На цьому все. Трагічна історія цього будинку завершується. За мікрофоном був Рей. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.